Шановні друзі, шановні колеги, дійсно дуже цікава і досить складна проблема, проблема співучасті у злочині. Одразу хочу сказати, що вчора я вже мала честь саме з цією тематикою виступати на вебінарі, але на вебінарі були присутні далеко не всі учасники сьогоднішньої нашої з вами конференції. Ну і, скоріш за все, все ж таки моя думка за ніч не дуже могла змінитися, тому я одразу прошу вибачення за певні повтори, я буду намагатися повторів уникати, але якщо вони будуть, то прошу вибачення з одного боку, з іншого боку, розумію, що матерія досить складна, тим більше в тих новелах, які ми пропонуємо, тому, можливо, я ще зараз зможу пояснити нашу позицію. І так, розділ, присвячений співучасті, робоча група запропонувала назвати співучасть у злочині причетність до злочину. Якщо ми порівнюємо зміст чинного кримінального кодексу, чи це шостий розділ загальної частини і розділу 2.5 проекту, то побачимо, що досить багато тих позицій, які співпадають. Щодо того, що ми вирішили додати. Ми вирішили додати окрему норму, присвячену провокації злочину, яка зараз вирішується, ця проблема лише на рівні наукової доктрини, правової доктрини і на рівні рішень Верховного суду. Ми все ж таки вирішили і насмілилися передбачені в Кримінальному кодексі норму про необережне співзаподіяння, про яке тривалий час йдеться наукова дискусія, обговорення, і тим не менш воно не було відображено в чинному кримінальному кодексі. Окремо присвятили статтю ексцесу співучасника, який зараз є в Кримінальному кодексі, але не в окремій статті, і окремо виділили з видів співучасників причетність до злочину, оскільки це не є співучастю, і примістили в цьому розділі. Щодо тих положень, які не одержали закріплення в цьому розділі, це добровільна відмова співучасників. Група вирішила, що не слід розривати добровільну відмову особи, яка дійсно здійснює чи вчиняє злочин індивідуально, і добровільну відмову співучасників буде зручніше, якщо ці норми будуть поряд в стадіях вчинення злочину. Але це, скоріш такі, мабуть, технічні моменти щодо того, як відбувалося реформування. Тепер те, що стосується вже принципів. Робоча група взяла на себе сміливість у цій складній і заплутаній теорії співучасті запропонувати власне певною мірою нове поняття співучасті у злочині. Одразу хочу сказати, що коли у нас починається обговорення тих або інших питань, то, як правило, на більш консервативних позиціях стоять ті, хто спеціально досліджували це питання протягом багатьох років. І я це досить часто пояснюю певною замуленістю ока. Так само було і зі мною, коли на початку я пропонувала класичне, добре відоме і начебто вже бездоганне поняття співучасті, члени робочої групи звернули увагу на те, що його все ж таки потрібно і можна вдосконалити, і зміст від цього втрачений не буде. І тепер вже, дивлячись на нове поняття співучасті, яке у нас народилося спільно, і я розумію, що, ну, принаймні, на мою думку, воно є більш чітким, більш зрозумілим, і той принцип юридичної визначеності, він в цьому понятті відображений краще, ніж в чинному кодексі. Ті ключові позиції, на які можна було б звернути увагу, що співучасть є не просто участь у вчиненні злочину, а саме спільне вчинення злочину, бо чим відрізняється участь від вчинення і що таке участь в кримінальному праві, це також питання і термін, який потребував би окремого роз'яснення. В поняття співучасті ми дійшли висновку, що необхідно закласти те, що співучасть – це завжди декілька суб'єктів, які вчиняють злочин групою осіб. І тут я звертаюся до всіх і наголошую на тому, що група осіб – це не група співвиконавців, це група співучасників, два або більше співучасника. І не треба плутати групу осіб з групою співвиконавців. Ми не стаємо на позиції так званого групового способу вчинення злочину. Ми не виходимо з того, що наявність двох або більше співвиконавців обов'язково впливає на збільшення тяжкості злочину, тому ми кажемо про групу осіб як групу співучасників. І фразою «за змовою між ними» ми фактично скоротили текст цього поняття. І з одного боку ми кажемо про те, що наявність змови на вчинення умисного злочину виключає будь-яку необережну участь у вчиненні умисного злочину з одного боку. З іншого боку, ми в законі вирішуємо питання щодо неприпустимості однобічного причинового зв'язку при співучасті. Тобто тут ми зайняли позицію, зв'язок має бути двобічним, двостороннім. Щодо видів співучасників, тут є певні невеликі, відносно невеликі зміни. В поняття виконавця ми окремо ще зазначили таку фігуру, як співвиконавець. Це досить багато наукових розробок було присвячено, і науковці доходили саме такого висновку, і ми дійшли до висновку, що все ж таки особа, яка повністю виконала ті дії, які передбачені або бездіяльність особливою частину Кримінального кодексу, і особа, яка виконала їх лише частково, а другу частину виконала ще одна чи ще декілька осіб, вони мають відрізнятися, і підставою кримінальної відповідальності має бути якраз співучасть у злочині, оскільки одна особа повністю не виконала однією з підстав кримінальної відповідальності при визначенні складу цього злочину. Ми дійшли висновку, що необхідно скоротити поняття організатора злочину. Розробники кодексу 2001 року чудово пам'ятають, що в чинному виді поняття організатора з'явилося певною мірою під впливом політичних міркувань, і воно не було засноване на якихось серйозних наукових дослідженнях. Ми виходимо з того, що будь-яка особа, яка керує вчиненням злочину, вона його і організовує, бо поняття організувати злочину і керувати злочином фактично немає в українській мові принципової різниці між цими поняттями. Щодо організованої групи, тут дійсно це можуть бути різні люди. Одна людина може створити організовану групу, один із співучасників, інша, яка не створила, у подальшому перебирає на себе керівництво організованою групою і керує такою групою. На нашу думку, інші види організаторів, які передбачені в Кримінальному кодексі, вони не потрібні, вони охоплюються цими видами організаторської діяльності. Відмовилися від переліку дій підбурювача, лише сказали про те, що це особа, яка схилила іншого співучасника до вчинення злочину, оскільки він в будь-якому разі є відкритим і називати лише окремі види таких дій, на нашу думку, є недоречно. Щодо пособника, я ще раз подивилася на наш текст, і дійсно вчора на вебінарі Олександр Олексійович Дудоров задавав це питання щодо оцього слова «зокрема». Думаю, що ми з робочою групою ще раз на нього уважно подивимось, і, мабуть, слово «зокрема» ми замінимо на слово «а саме», бо все ж таки у нас позиція робочої групи, що перелік пособницьких дій має бути закритим, ну, принаймні, якщо не буде прийнято інше рішення робочої групи. І, як ви бачите, додався такий вид пособництва, як посередництво. Вирішили питання щодо вчинення злочину, кваліфікація дій співучасників при вчиненні злочину зі спеціальним суб'єктом, так само, як воно вирішується і зараз, але ми знайшли необхідним закріпити це в Кримінальному кодексі. Ну, це, мабуть, ті основні позиції, які стосуються видів співучасників. Окрема стаття, яка присвячена провокації злочину, на нашу думку, це досить важливий момент і досить важливий аспект. І, безумовно, важливий аспект – це форма співучасті. Зараз ми маємо в законі чотири форми співучасті залежно від рівня спільності, скажімо так, співучасників. Це проста чи просто група осіб, група за попередньою змовою група осіб, організована група і злочинна організація. Щодо злочинної спільноти, тут ми можемо казати, чи це вид організованої групи, чи це вид злочинної організації, досить суперечливі позиції, але маємо те, що маємо. Що пропонує робоча група? Робоча група пропонує скоротити перелік форм співучасті до двох. Це проста група і організована група. Проста група – це наявність двох або більше співучасників, незалежно від того, яку роль вони виконують. Можуть бути співвиконавці, може бути, наприклад, виконавець і пособник. І про це ми досить чітко кажемо. Прошу вибачення, не до двох, до трьох. При цьому ми відмовляємось від поняття вчинення злочину за попередньою змовою групою осіб. І я чудово розумію, що це та новела, яка буде викликати з одного боку і схвалення, і з іншого боку суттєві принципові заперечення. На чому саме ґрунтується відмова від такої форми, як вчинення злочину за попередньою змовою групою осіб? Ми кажемо про те, що група, яка вчиняє злочин, і група, яка вчиняє злочин за попередньою змовою, не відрізняється, на думку робочої групи, за ступенем тяжкості. Досить часто двоє осіб, які намагаються вчинити, наприклад, Пограбування іншої людини, забрати якісь гроші. Вони дуже хвилюються, вони є недосвідченими, вони продумують, планують, як краще вчинити це пограбування, де зустріти, як зустріти, куди бігти, як зробити так, щоб не затримали. Вони розуміють, що за це можуть настати наслідки, і цих наслідків вони бояться. Але й інші особи, які вважають, для яких ця діяльність є фактично видом їх звичайного життя, певною мірою професійна злочинність. Пішли десь, купили пляшку, побачили вночі жіночку, яка начебто непогано одягнута і несе якусь досить красиву сумочку. Скоріш за все, в цій сумочці не будуть якісь кошти. Один штовхає, інший підбирає цю сумочку і побігли далі витрачати ці кошти. Чи
Наталія Олександрівна, у вас одна хвилина.
так, що ця група є більш небезпечною, менш небезпечною? На нашу думку, ні. Тому саме ми так уточнили. Ми так само уточнили поняття організованої групи, і я так розумію, що у нас будуть питання щодо організованої групи, і я ще зможу відповісти. Щодо інших моментів, то фактично вони є традиційними, тут немає нічого нового, окрім необережного заподіяння, це ті речі, до яких наукова спільнота рухалась тривалий час, і ми лише записали те, що і зараз вважається таким, що утворює необережне співзаподіяння. Щодо причетності, також ми нового нічого не зробили. І хочу звернути увагу, що певні положення щодо співучасті, вони розміщені в розділі «Кваліфікація злочинів, вчинена у співучасті». Це стаття 2.8.11, тому не лякайте, що якісь моменти, пов'язані з кваліфікацією, ви не знайшли в розділі про співучасть. Я дякую за увагу і готова до ваших запитань.